Привіт усім тим, для кого вибір подарунка – це чисте знущання над психікою. Я збираюся поділитися ідеями подарунків, які не залишать ваших близьких байдужими. Не будемо відкладати довго. Номер один – це книга бажанка, книжкова серія або книга іноземною мовою. Якщо ваша дитина вивчає французьку, це може бути казка французькою. Якщо е, ваш знайомий любить Челсі, любить футбол і клуб Челсі, це може бути книжка з історією про, про футбольний клуб. Якщо ваша мама любить детективи, то це може бути детектив сучасного автора або автора з двадцятого століття. Найважливіше, щоб подарунки були адресними. Не просто будь-яка рандомна книжка, а те, про що коли-небудь вам розказував е, ваш друг. Це стосується не лише книжок, це звичайна турбота, увага, е, яка ніколи не залишиться непомітною. Мій чоловік величезний фанат action movies і е, кримінальних історій. На його день народження я замовила серію книг Дена Брауна. І останні два місяці ми читаємо, він англійською, я українською, і обговорюємо е, Код да Вінчі і інші книги автора. Це цікаво, це круто і це не залишить байдуже. Далі, щоденник читача чи блокнот для записів. В ньому можна вести трекери читання, записувати всі прочитані книги. Завдяки таким щоденникам ти завжди пам'ятаєш, що ти читав три роки тому, і в тебе під рукою цитати, в тебе під рукою все, що тобі потрібно. Аромасвічки. Знову ж таки, все залежить від пори року, від вподобань, від жанру. Круто, якщо це свічки з дерев'яним гнітом, і вони будуть потріскувати, вони будуть палати і створювати затишну, теплу, круту атмосферу. Наступний крутий подарунок для книголюба і не лише книголюба – це похід до офтальмолога або на масаж. Коли ти вночі з книжкою в ліжку лежиш літерою «зю», це впливає на твій, на твоє тіло і впливає на очі. В тринадцять років я читала під ковдрою «Хроніки Нарнії», вбила свій зір, і після цього походи до офтальмолога стали дуже і дуже регулярними, на превеликий жаль. Далі. Гнучка лед-лампа. Минулого року я придбала собі лед-лампу, і моє життя ніколи більше не буде таким, як раніше. Чай та кава для атмосферних читань. Тут все коротко і просто. Якщо у вашого друга є е, творчі задатки, творчі пориви і людина любить малювання, то одним з крутих подарунків може бути фарба для розмальовки книжкових зрізів. Зараз це досить актуально, дуже популярно, і такий подарунок точно потрапить в серденько. Шопер з книжковим принтом. Благо, на сайтах книжкових видавництв можна знайти незліченну кількість різноманітних шоперів, які можна використовувати при походах в магазини. В Пінтересті також можна знайти круті ідеї, як такі шопери можуть виглядати. Далі, підписка на книжковий додаток. Наступна ідея подарунку – це Екслібрис – це рельєфна печатка, персоналізована рельєфна печатка, яку можна використовувати для власної домашньої бібліотеки. Минулого року в центрі Вінниці на вулиці Оводова відкрили чудову книгарню «Герої» в честь вінницького захисника, який, на превеликий жаль, загинув на війні. Це місце відкрили його батьки і сестра, бо хлопець дуже любив читати, він завжди був з книжкою. І один з чудових моментів цієї книгарні те, що вони мають екслібрис. На цій печатці сидить хлопець Коля, це ім'я нашого воїна. Він сидить на книжках з книжкою, і довкола нього Дамблдор, король Артур, Маленький принц, Аліса в країні чудес, Шерлок. Коли ти купуєш книжку, ти можеш поставити цю печатку, і в тебе назавжди залишається пам'ять про книгарню. Саме так житиме пам'ять про Колю, завжди житиме. Коли я робила подарунок своїм знайомим, ми декілька книжок поїхали з цієї книгарні по всій Україні, і на усіх з них є ось цей екслібрис з хлопцем, який сидить в панамі З С У на книжках. Наступна ідея подарунків – це книжковий бокс. Останніми роками ця ідея стає надзвичайно популярною, можна теж вписати в гуглі книжкові бокси. І, наприклад, Білий кролик робить досить круті бокси. Це можуть бути індивідуальні бокси, можуть бути тематичні книжкові бокси. Ти лише вибираєш жанр і, і все. Наступний подарунок – це одяг з книжковою тематикою, це футболки з крутими цитатами, це світшоти з героями улюблених творів. Далі, наступна ідея – це чашки для книголюбів. Це можуть бути будь-які керамічні чашки з цитатами або, знову ж таки, з персонажами. Наступна ідея – це крісла для читання, це крісла-гамаки. Далі, букнук. Це декоративний елемент, який додасть шарму е, полицям вашого книголюба. Спеціальні вкладки, е, які ти залишаєш між книжками на своїй книжковій полиці. Е, вони створюють красивезну атмосферу, е, це дуже стильно, дуже гарно і, і прикрашає. Тримачі для книг. Вони можуть бути найрізноманітнішого вигляду, починаючи від античних колон, закінчуючи підставками для рослин. Далі, закладки. Закладки – це те, з чим ви ніколи-ніколи не прогадаєте. Мінімалістичні, смішні, незвичні, детективні, книжкові полиці, балансуючі, настінні, будь-які. Але краще за все вибирати з людиною, для якої ви робите цей подарунок. Якщо мова про зимові свята, то досить непоганою ідеєю може бути адвент-календар. Адвент-календарі також є у різних е, книжкових видавництв, наприклад, книгарня є, е, у Білого кролика також. Ви просто вибираєте жанр і за декілька днів отримуєте прекрасний календар. Якщо ми говоримо про день народження, то Незабутнім, крутим, фантастичним подарунком може бути торт у формі книги. На ювілей мого тата ми з мамою замовили кількокілограмовий торт у формі е, книги. Там було написано ім'я, прізвище тата і п'ятдесятий том далі буде. Це було так довкола книжкове, бо і тато любить книжки, і, е, і ми їх любимо, і все дуже так тематично, гарно, адресно. Якщо у вас зовсім немає бажання фантазувати, немає ідей, е, ви не знаєте смаків людини, то безпрограшним варіантом буде сертифікат. Усі, усі без перебільшення книжкові магазини мають таку опцію. Є сертифікати на починаючи від триста гривень, закінчуючи з тисячу, тисячу п'ятсот гривень. Такими були мої ідеї подарунків для книголюбів. Якщо ви почули щось цікаве, якщо ви почули щось, що хотіли би отримати самі або подарувати друзям і людям, яких ви любите і які в свою чергу люблять книжки, залишайте про це коментарі, мені надзвичайно цікаво. Я дякую за те, що ви додивилися, і зустрінемося з вами наступного разу.